Вітаю, малята! Я королева математики. Сьогодні я хочу з вами пограти у гру «Математичні всезнайки». Я підготувала вам завдання. Чи впораєтеся ви? Вам необхідно по черзі виконати завдання, які знаходяться у скриньці. Перше завдання. Відшукай предмети, які схожі на геометричну фігуру. Подивись скоріш навкруг, що нагадує вам круг? Так, це сонце, м'яч, кавун та капуста. Предметів схожі за формою на квадрат. На квадрат схожий дорожній знак, картина, годинник, кубик. Які предмети схожі на трикутник? На трикутник схожі ракета, морква, дорожній знак, пірамідка. Подивіться уважно, які предмети нагадують форму овала. На овал схожа повітряна куля, яйце, дзеркало, огірок. Молодці, малята, ви впоралися з першим завданням. А ось і друге завдання із нашої скриньки. Малята, погляньте, будь ласка, на малюнок. Що у нас знаходиться зверху? Зверху у нас знаходиться сонечко. Скажіть, малята, хто із звіряток стоїть на лівому березі? На лівому березі стоїть ведмедик і їжачок. Хто із звіряток стоїть на правому березі? На правому березі стоїть мишка і зайчик. Малята, а скажіть мені, що стоїть позаду зайчика? Позаду зайчика стоїть будинок. Що росте перед ведмедиком? Перед ведмедиком росте квітка. Молодці, хлопчики і дівчатка, ви справилися з другим завданням. А ось і третє завдання із нашої скриньки. Там треба вирішити задачку. У лісі росли дві ялинки. Під ялинками росли по два грибочки. А на ялинці росло по два банани. Скільки бананів росло на ялинці? Увага! Правильна відповідь. На ялинці банани не ростуть. Молодці, малята! Ви були дуже уважні і справилися з завданнями. А зараз я вам пропоную веселу руханку.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три.